Привіт! Ми наближаємось до завершальних рівнів гри Ліла, і сьогодні мова піде про шостий рівень, пов'язаний з чакрою Аджна або третім оком. Це центр інтуїції, бачення, мудрості внутрішнього провідника. Аджна допомагає нам бачити світ ширше, ніж через фізичні очі, і відчувати істину на глибшому рівні. Цей рівень гри відкриває гравцеві здатність до спостереження, розрізнення і внутрішнього бачення. Саме тут ми вчимося бачити поза межами очевидного, поєднувати протилежності, балансувати між світлом і тінню, матерією і духом. Давайте розглянемо дев'ять клітин цього рівня. сорок шоста клітина – розрізнення. Це здатність бачити суть речей, відокремлювати істину від ілюзії та не плутати бажане з реальним. Пропрацювання. Чи бачу я ситуацію такою, якою вона є? Та що мені допоможе відділити правду від ілюзії? сорок сьома клітина – нейтральність. Це стан внутрішнього балансу, коли немає осуду, прив'язаності чи емоційної реакції. Спокій у серці і ясність у голові. Пропрацювання. Чи можу я подивитись на цю ситуацію без оцінки, де я чіпляюсь за правильне чи неправильне? сорок восьма клітина – сонце. Це символ ясності, дії, сили, джерело енергії, що проливає світло на все приховане. Пропрацювання. Що зараз потребує мого світла і уваги? Де я можу бути джерелом енергії для себе та інших? сорок дев'ята клітина – місяць. Це світ підсвідомості, м'якість, чуттєвість, інтуїція. Місяць – це про тіньову сторону, яка теж має свою правду. Пропрацювання. Чи дозволяю я собі бути м'якою? Які мої підсвідомі процеси зараз проявляються? п'ятдесята клітина – аскетизм. Підсвідоме обмеження заради глибшого пізнання. Це про простоту, чистоту і фокус. Пропрацювання. Від чого я можу відмовитись, щоб краще почути себе? Та що мені насправді необхідно? п'ятдесят перша клітина – Земля. Це стабільність, підтримка, матеріальна база. Земля – це зв'язок з реальністю, з тілом і простором. Пропрацювання. Наскільки я заземлена? Що допоможе мені відчути опору? п'ятдесят друга клітина – насилля. Це агресія, жорстокість, спроба змінити світ силою. Але також це нагадування про наші внутрішні битви. Пропрацювання. Де я проявляю насилля до себе, інших чи світу? Як я можу трансформувати цю силу в дію любові?
п'ятдесят третя клітина – вода. Гнучкість, адаптивність, здатність текти і приймати нові форми. Вода вчить нас прийняттю та внутрішній гнучкості. Пропрацювання. Де я бу- можу бути м'якшою? Та як я можу плисти разом з потоком життя? п'ятдесят четверта клітина – духовна відданість. Це стан повної довіри до вищого, це не пасивність, а глибоке прийняття і служ-, служіння з любов'ю. Пропрацювання. Що означає для мене відданість? Та як я можу довіритись життю ще глибше? Тож шостий рівень – це простір бачення, розуміння, гнучкості і служіння істині. Тут ми відпускаємо контроль і вчимося жити з позиції внутрішньої тиші, мудрості та спостереження. Яка з цих клітин тобі відгукується найбільше саме зараз? Вона і є твій ключ до наступного кроку. З вами була Олександра Бівол.